Всім доброго дня! Вашій увазі пропонується кімната за адресою Героїв Дніпра тридцять шість. Ось так у нас виглядає кімната в трьохкімнатній квартирі без проживання власників. Кімната під ключик. Тобто велика шафа, кондиціонер, стіл, диван розкладається, виходить двоспальний. Кімната, здається, для однієї дівчини або для молодої жінки. Склопакети, гладильна дошка, велика шафа. В одній кімнаті проживає молода жінка, в другій кімнаті молода пара. Так, ходімо далі. Це у нас загальна територія, виходить великий коридор. Ванна, туалет роздільно. Ось такий у нас туалет. Тут у нас ванна кімната. Є пральна машина. Так, і ось така у нас кухня. Кухня велика, простора. Є телевізор, електроплита, духова шафа, холодильник. Вікна у нас, виходить, у двір. До Оболонської набережної пішки хвилин десять, до метро хвилин п'ять-сім. Так що всім гарного дня, гарні, гарної оренди, будемо раді бачити в даній квартирі.